Молитва під час лиха та при нападі ворогів. Господи, всемогутній Боже, Цар усіх царуючих і Господь усіх пануючих, що сказав, що й волоса з голови не впаде в нас без волі Твоєї, що припиняє брані до краю землі, ламає луки, переломлює списи, спалює вогнем колісниці, будь допомогою нашою, захищеною та фортечною кам'яною горою та огорожею від всіх ворогів. Не залиши спадку Твого, що зветься святим ім'ям Христовим. Нехай звеличиться слава Твоя у вишніх і у всьому світі. Нехай буде на землі мир і благовоління. Не дай розоряти і спустошувати церкви та училища землі та народи, де мешкає слава Твоя. Даруй усім християнським люду постійний мир і згоду. Озброй нас Твоїм могуществом, бо Тобою ми можемо зламати полчища. Зодягни нас силою Твоєю і зроби, щоб зміцнилися ми Тобою і Твоєю силою. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.